У нас у студії начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мул. Пані Альона, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Тож перед вами у нас була психолог, яка психологічно готувала батьків і давала настанови, як підготувати дітей до навчального процесу з психологічної точки зору. Ми зараз повернемось до більш практичних речей від рятувальників. Йде навчальний рік. Опитування батьків поділилися, дехто готовий відправити дітей, деякі виступають категорично проти, але ось ця інформація, яку, з якою ви до нас прийшли, буде в нагоді для тих батьків, які дітей все ж таки відправляють до школи. Цей рік вносить певні зміни до освітнього процесу, певні вимоги. Рятувальники навчальним закладам, по-перше, дали завдання забезпечити бомбосховище, рятувальники проводили перевірки, але є й настанови певні для батьків. Не, як то кажуть, не спихати відповідальність тільки навчальний заклад, а брати відповідальність на себе за своїх дітей. Має бути тривожна валізка для дітей. З чого вона складається? Знаю, що ви прийшли з нам, до нас з досить файним рюкзачком. Що має в, в себе вміщати цей рюкзак для дитини?
Дійсно, цей освітній початок освітнього року буде мати певну свою специфіку. На жаль, термін «тривожна валіза» увійшло в обіхід сьогодні нашого спілкування. І тут в студії ми говорили про тривожні валізи на випадок евакуації. Сьогодні ж хотіли звернути увагу і розібратися, які ж тривожні валізи мають бути у дітей. <clears throat> Продовження теми, яку ви говорили, хотіла сказати і ще раз закликати батьків дійсно питання поведінки, питання пояснення, що є в тривожній валізі, не залишати лише на компетенцію вчителів і школи. Я рекомендую всім батькам перед першим вересням ще раз переговорити зі своєю дитиною, показати, що є в рюкзачку, про що ми будемо говорити пізніше. Це на сьогодні дуже важливо і з точки зору і збереження життя і здоров'я дітей. Це перше, про що хотіла сказати. Друге, на сьогодні всі директора шкіл пройшли короткострокові навчання в нас в центрі, ось на протягом минулого тижня. На цьому тижні ще будуть теоретичні, тобто ще раз ми пояснили, роз'яснили, як необхідно діяти у разі загрози артилерійського обстрілу чи іншої небезпеки. Через те всі знання доведені. І переходимо до питання. Дійсно, ми сьогодні з вами поговоримо про дві тривожних валізи, які потрібно мати. Починаємо з тривожної валізи школяра. Схематичне зображення є ось зараз на аркуші паперу, де визначено, що має бути в тривожній валізі школяра. Зараз розберемося з вами більш детальніше. Ну, ви вже да, звернули увагу, що все-таки рекомендуємо про те, щоб тривожна валіза була яскравою, щоб звертала на себе увагу.
Розкривайте.
Я закликаю не класти туди дуже багато, тому що ми маємо, бачили досвід, коли дуже багато речей, і дуже часто така тривожна валіза стає непідйомною для дитини.
Ну, варто не забувати так, що діти йдуть, які особливо до першого класу, в них і так чимало підручників, і вони часом в них той шкільний рюкзачок як туристичний. Тобто, щоб не було додаткового навантаження на хребет, для дитини має бути валіза невелика, але яскрава.
Так. Е, звертаємо, що має бути в валізі. Е, тобто, обов'язково це має бути бутилка води, е, має бути вода. Також найелементарніші і найпростіші засоби гігієни, їх також не має бути багато, але це має бути мило, серветки, рушничок невеликі, які мають бути запаковані. Також з досвіду, з рекомендацій українських і європейських, їх варто мати у тривожній валізі. А також це має бути да, так, такий продуктовий набір.
І продуктовий набор, так?
Я звертаю увагу щодо набору, що це мають бути певні е, сухі, е, сухе печиво, енергетичні батончики, шоколад. Тобто, звичайно, ми не говоримо сьогодні там про бутерброди, інші. Це має бути ось такі продукти, які не псуються і які дають необхідний заряд енергії дітям, і які не можуть стати причиною, там, не, не дай Боже, якогось отруєння.
Отруєння.
Так. А, також, а, оскільки дуже велике значення має е, ось наступний показник, це має бути паперовий носій з телефонами мама і тата і копія свідоцтва про народження. Будь ласка, шановні батьки, зробіть копію про народження дитини. А в ідеалі його бажано заламінувати, тому що важко передбачити обставини, в яких а, може бути дитина, і а, мають бути ось підписані, ось є зразок, який має бути а, картка в а, рюкзаку. Ось можуть бути зроблені ось такі а, вже картки.
Що на, що на цій картці має бути написано?
Позначаємо прізвище, ім'я по батькові дитину, дата народження, адреса і телефони, і контакти, прізвище, ім'я по батькові батьків. Тобто також є така картка, також в ідеалі вона мала би бути заламінована і е, мати в е, цій валізі. Е, Щодо, щоб закінчити тему вже м, різних карток, я ще хочу е, порекомендувати також і мати на а, кусочках шкіри чи інших ось такі а, підписи, де також зазначається прізвище, ім'я по батькові дитини, її номер телефону і телефон одного з батьків.
Ось такі наліпки куди краще? На одяг чи, знову ж таки, на рюкзак, в рюкзак?
Ні, така наліпка бажано це на одяг, в ідеалі це на всі одяг, який є. Тобто ми дивилися, вивчали, як це використовується в тих країнах, які мали досвід військових дій. Тобто визначається на спині ось тут одягу, а в хлопчиках це на штанах, на резинках, у дівчаток на спідничках, резинках, на кофтах з внутрішньої сторони. Тобто весь одяг бажано мати ось такими позначками, їх дуже легко зробити самим, тобто так, і змаркувати.
Замаркувати, так.
Це що стосується маркування. І далі, оскільки все-таки ми йдемо вже до зниження температури і починається зимовий період, все-таки рекомендуємо покласти в рюкзачок якусь теплу річ. Ось тут є, це також не має бути багато, але це светрик чи кофта обов'язково має бути. Також для тих дітей, які мають певні проблеми з здоров'ям, рекомендується мати ті ліки, які діти приймають на постійній основі. Тобто, якщо там...
Це якщо інсулінозалежні або астматики, так, якщо мають певні
Так, так, тобто є якісь певні проблеми з здоров'ям, ми рекомендуємо також цю інформацію зазначати у е, картках, у повідомленнях десь зазначати, і обов'язково майте, будь ласка, такий запас ліків також в тривожній валізі. Також ми сьогодні оце показала основний такий набір. Бачили дуже багато рекомендацій інших, і які можуть полягати в наступному. Наприклад, багато, це більше з психологів рекомендують для молодшої школи все-таки покласти невеличку іграшку улюблену для заспокоєння.
улюблену іграшку для заспокоєння, так.
Так, і е, все-таки багато рекомендують мати певну кількість коштів покласти також в тривожну валізу.
для того, щоб дитина мала. І, в принципі, багато країн пропонують покласти світлину з батьками, наприклад, також в тривожну валізу. Тобто, враховуючи особливості дитини, ці є такими вже допоміжними, які можна класти, якщо є необхідність враховувати, але основні, які є, в принципі, ми з вами обговорили.
Основний перелік, так. Ну і ще стосовно, можливо, додати для більшості, оскільки зараз майже всі діти, починаючи з першого класу, мають мобільний телефон, і певно, що буде не зайвим докласти якийсь пристрій для того, щоб зарядити телефон і бути на зв'язку. Пані Альона, ще я знаю, що є, окрім ось таких рекомендацій персональної тривожної валізки, <laughs> на превеликий жаль, такі реалії життя, що діти мають її мати в школу, є ще певна валіза для класу, тобто дітей безліч, в разі повітряної тривоги вони кожні мають взяти свої валізки і прослідувати. Що передбачає валіза для класу? Як вона виглядає? Це велика коробка чи велика валіза, така справжня? Чи це просто таке якесь уособлене значення? Що має входити в цю валізу?
Дійсно, ми рекомендуємо з також вивченням досвіду, практики і мати евакуаційний, так він називається, евакуаційний рюкзак для класу. Ми доводили цю інформацію також от на короткострокових заняттях всіма директорами шкіл, але ще раз хотіла звернути, що є доцільним і, в принципі, його наявність себе виправдовує мати певні рюкзаки в класі. Ось зараз продемонструю один з варіантів, який ми рекомендуємо. Це також не має бути будь-яка коробка чи інше, все-таки це має бути рюкзак чи сумка, яку легко нести, яку легко швидко взяти. І основне, що повинно бути саме в такому рюкзаку, це папір, це може бути листки, це може бути зошит чи записник, ручка чи олівець, тому що все-таки це більш такий адміністративно-організаційний рюкзак. Також рекомендуємо блокнот з твердою обкладинкою, ліхтарик з батарейками, свисток. Для свисток має велике значення, в принципі, аналізуючи ось ті країни, наприклад, навіть Ізраїль, там свисток є навіть в кожної дитини, це подача звуку, це звернення уваги, через те рекомендуємо його мати хоча б в рюкзаку для класу. Вода з стаканчиками, сміттєві пакети, маркери, Вінілові одноразові е, перчатки, мотузка, маски з розрахунку на всіх дітей, які є в класі. Бажано складне відро. Ми розуміємо, що може бути потреба сходити з певними своїми фізіологічними, може не бути. Туалетний папір, вологі серветки, розкладна клейонка, набір інструментів, так званий мультититул невеликий і невеликий запас там енергетичних батончиків. Тобто також такого встановленого переліку чіткого немає. При його комплектуванні там необхідно враховувати особливості класу, особливості захисної споруди, куди будуть спускатися діти, але все-таки е, бажано основними групами, які мають бути в рюкзаку, є ось такі.
Пані Альона, хотіла ще запитати, ну дивіться, вчителі та директори освітніх закладів навчання відповідно пройшли і воно триває, як діяти в разі надзвичайної ситуації. А що стосується батьків, які поради треба дати батькам, як дітям повпливати на своїх дітей? Адже якщо дорослі школярі, вони більш відповідальні, вони розуміють, що відбувається. Якщо діти, як налаштувати правильно дітей, що треба слухати, що треба виконувати поради, все, що скаже вчитель, в разі навіть якщо, ну, отак, я собі уявляю, маленька дитина, і ти їй кажеш, що ти йдеш до школи, але може щось сильно бахнути, і ти маєш слухати вчителя. Як дитині, ну, налаштувати правильно? Адже може бути ефект присутній паніки, діти особливо маленькі, вони лякаються. Чи є якісь рекомендації від рятувальників, як діяти, от як батькам налаштувати своїх дітей?
А, так, е, сьогодні розроблено достатньо багато різних матеріалів, порад е, рятувальниками спільно з освітянами, спільно з психологами для молодшої школи. Ось є також на сайті Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це правила поводження під час повітряної тривоги, таких яскравих, основні правила, що кричить, уважно слідкуй, тобто можна подивитися, воно буде в допомогу. Ось що означає повітряна тривога, які дії, так ось, ось є, ми з вами про це говорили, рюкзачок-рятівничок, про який говорили раніше. Тобто можна ознайомитись, матеріалів сьогодні і на сайті Міністерства освіти достатньо багато. Крім того, на сьогодні Міністерство внутрішніх справ спільно з Міністерством освіти і науки України випустило таку абетку з безпеки. Звичайно, вона розрахована вже на школярів середньої школи, це не для молодшої, де також всі види небезпек, які можуть бути, які стосуються повітряної тривоги, мінної безпеки, інших, також передбачені через те завдання батьків разом з дітьми розглянути, прочитати, обговорити ще раз і довести те, що вже, в принципі, розроблено і є все викладено. Також я би рекомендувала розробити кожній сім'ї і обговорити це з дітьми перед першим вересням так званий сімейний план на випадок надзвичайної ситуації. Ми вже з вами говорили про те, що
От ось сімейний план, так? От, до прикладу, батьки, є діти, є вчителі. Ми обмінялися всі контактними даними. В, в рюкзачку, рятівничку є ось документи, є зазначені координати батьків. Що має ще передбачати цей сімейний план?
тобто всі члени сім'ї, перше, мають обмінятися номерами, телефонами і адресами електронної пошти, наприклад, у разі для зв'язку чи для необхідності термінового зв'язку. Також ми вже про це говорили, про те, що ці адреса, ці телефони мають бути і вчителів в школі, де вчаться ваші діти. Також рекомендуємо надати ці самі дані і родичам близьким чи знайомим, які живуть в іншій частині міста, наприклад, або в якомусь населеному пункті біля міста, де ви проживаєте. Також ми би рекомендували домовитися між собою, тобто тридцять першого числа сісти з дитиною і визначитися, якщо немає зв'язку зі мною, тоді ми всі телефонуємо там чи хрещеній мамі, чи сусідці, тобто людині, якій дзвонять всі в певній екстреній ситуації. І ем, також тій людині, якій будуть дзвонити, цьому родичу чи знайомі, звичайно, також про це потрібно не забутися повідомити. І е, також е, варто домовитися про місце зустрічі. А все-таки е, я щиро вірю і сподіваюся, що це не буде необхідним, але все-таки да.
Знаєте, пані Альоно, чесно, я от, ну, як мати школяра, і я вас слухаю, я розумію, що все буде добре, дай Бог нам не знадобляться ці рекомендації, але ось коли говорять рятувальники ось такі речі, якась тривога всередині закрадається. Е, я вас хочу запитати як матір, а ви би ось в даний час, ми зараз повернемось до нашої розмови, це вже не як до рятувальника, як до мами, відправили би дитину до школи зараз в цих умовах?
Звичайно, я вважаю, що кожен має приймати рішення для себе, і будь-яке рішення батьків має багато складових. Це специфіка дитини, це там, місце розташування, інше. Я планую свою дитину відправляти з першого вересня, потім подивимося, як буде розвиватися події далі.
Ну, о, власне, ось ці рекомендації стосовно сімейної карти в разі надзвичайної ситуації, мені здається, що було б доцільно ось в рюкзачок не лише батьків роздрукувати, але й, власне, цю довірену особу, адже в... і дітям, і батькам десь заламінувати телефони найближчих родичів, тому що ми знаємо, що техніка – це така річ, яка е, розряджається в непідходящий момент, тому краще, а не всі далеко пам'ятають, на пам'ять знають номери телефонів, тому було б доцільно роздрукувати і е, убезпечити себе. Е, ще хотіла пані Альона запитати, ось це рекомендації для школярів, але з першого вересня йдуть ще й дошкільнята. Для дошкільнят теж потрібен такий е, рюкзачок-рятівничок, адже там діти набагато меншого віку, і як з ними взаємодіяти? Я знаю, що очільники дошкільних навчальних закладів теж проходять відповідну підготовку, їм розповідають, як діяти, але це дещо інша категорія, це маленькі діти. Як з ними діяти? Збирати їм рюкзачок батькам?
Звичайно, зараз в той час, коли ми з вами спілкуємося, якраз проходить практичний аспект на одному з навчальних закладів у нас в місті, де вже теоретично, практично керівники навчальних закладів тренуються, дивляться, як потрібно діяти, і потім після ось таких на навчальному закладі кожен такий захід проведе в себе в школі. Тобто отримали знання, потім всі потренувалися в себе в школі. Що стосується дошкільнят, то тут залишаються багато рекомендацій. А також для них виступає ще актуальнішим питання щодо маркування, щодо бірок з надписами і з номерами телефонів, щодо необхідної картки з даними. Враховуючи досвід країн, які проходили такий шлях, все-таки рекомендовано мати е, такий е, рюкзак тривожний дитині з, можливо, чуть-чуть меншою кількістю речей, е, але е, да, водичка, печиво, да, але копія свідоцтва про народження і волога серветка все-таки визначає, що воно є необхідним.
Ну, навіть та сама водичка, можна взяти меншу пляшечку, так?
Звичайно, в дошкільних навчальних закладах ем, Найбільша відповідальність це ще на вихователів, де е, також має бути певні свої заходи, і е, з ними важче їх і зібрати, інше, але все-таки такі валізи повинні бути.
Пані Альона, ще хотіла запитати стосовно освітнього процесу і долучення до нього рятувальників. Я знаю, що Державна служба надзвичайних ситуацій разом з Міносвіти і ще, якщо не помиляюсь, з червня, з липня місяця почала випускати певні уроки, так, які записують рятувальники. Це мінна безпека, які можна переглядати на сайті як Міносвіти, так і на сайті рятувальників. Що стосується освітнього процесу безпосередньо на Хмельниччині, можливо, ви знаєте, володієте інформацією, рятувальники будуть долучатись до процесу освітнього в якості уроків гостів, які будуть приходити? Адже ну, вже було повідомлення про те, що для дітей запроваджується урок захист. Це буде і патріотичне виховання, і ну, загалом там широка лінійка представлена. Чи доці-, чи доцільно, чи плануються рятувальники, що приходили особисто до шкіл? Адже людина в формі, певно, в дітей викликає вже повагу, і вони, мені здається, офлайн вони краще сприймають інформацію, ніж онлайн, та й не кожна дитина піде дивитися особисто ролики. Щоб донести правила безпекової поведінки в школі і загалом навіть позашкільний час, це як реагувати, чи, можливо, вже такі уроки проводились? Адже ви зазначили, що для очільників навчальних закладів уроки проводяться, а безпосередньо з дітьми, зі школярами, чи планується таке?
В нас е, і до е, російської агресії дуже проводилося багато заходів щодо безпеки життєдіяльності. Звичайно, сьогодні з початком повномасштабного вторгнення змінився трохи формат, змінилися теми, про які ми говоримо. Ми і до цього мали двічі на рік тиждень безпеки дитини, День цивільного захисту, де всі правила обговорювали. Але, звичайно, зараз змінилася тематика, змінився формат. І, знаєте, я спостерігаю за тим, що не, і змінюється спосіб подачі інформації. А ви правильно сказали про те, що онлайн воно сприймається важче. На сьогодні ми використовуємо інші способи і методи донесення дітям інформації, тому що на сьогодні там роздрукованої пам'ятки віддати, на жаль, воно сьогодні не діє. Через те, дійсно, з першого вересня ми плануємо багато заходів, багато роботи з дітьми. А перший крок, який вже почався реалізуватися, це відкриття класів безпеки в об'єднаних територіальних громадах, будуть і такі класи безпеки в місті. Тут в студії з вашими колегами ми обговорювали і презентували клас безпеки в навчально-методичному центрі, тобто спеціальне освітнє середовище, в якому ми говоримо про всі види небезпек, про правила поведінки. Тобто, перше, це будемо через класи безпеки, які сьогодні вже функціонує достатньо багато, і ще плануємо відкрити. А це перше. Друге, це у всіх школах будуть закріплені працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, і з першого вересня по графіку, по необхідності будуть відвідувати школи, ще раз доводити правила поведінки. Основне, будемо відпрацьовувати такі правила, будемо разом діяти, дивитися, які є помилки, разом їх усувати і, звичайно, відпрацьовувати з дітьми.
Ну, а до того, як до війни, так, рятувальники досить часто відвідували навчальні заклади. З вашого особистого досвіду, чи діти готові сприймати цю інформацію? Адже, ну, це просто таке останнє питання, як від мами, оскільки я просто дивлюся на дітей часом, вони нібито розуміють, так, що не можна робити те і те, і те. Але час від часу маємо трагічні випадки, так, коли лізуть на дахи, там, допусть-, до прикладу, залізничних вагонів, отримують ураження струмом. Коли їм кажуть, що не можна купатися у воді, досить часто і батьки не слідують тим правилам, і діти, дивлячись, дивлячись, наприклад, все одно лізуть до воду, мають, маємо щороку велику кількість потопельників. От зараз в умовах війни сприйняття дітей змінилося, вони готові дослухатись до рекомендацій, що робити?
Я вам скажу, що завжди спілкуємося з величезною кількістю дітей. У нас класні, розумні, талановиті діти. Звичайно, вони сприймають інформацію, але я ще раз хочу звернути увагу на те, про що я говорила. На сьогодні, говорячи про ці правила, потрібно змінювати формат донесення, тому що ті способи і методи освітньої процесу, які ми використовували раніше, на жаль чи на щастя, на сучасних дітей не діють. Якщо говорити, от один з прийомів не можна з сучасними дітьми використовувати слова з, з не. Якщо говориш «не купайся», тоді а, ми е, сприймаємо це дуже погано. Потрібно викладати інформацію для сучасних дітей по-іншому, чому ми постійно вчимося. Ми говоримо, що потрібно купатись в дозволених місцях, тому що таку інформацію вони засвоюють краще.
Коли додаток не приймається як заборона, а заборону ми можемо порушити. Чомусь, ну, так в дітей сприймається.
Да, таким чином, тобто ось якісь шукаємо нові стежинки, як дойти до наших дітей. Діти Звичайно, до- дослухаються а, і сподіваємося, що зрозуміють про те, що хоч, хочемо їм донести.
Я дуже дякую вам, пані Альоно, за ваші рекомендації для безпеки наших дітей. Я щиро сподіваюся, що вони нам не знадобляться, але, як то кажуть, хто попереджений, той озброєний. Отож, батьки, дослухайтеся, зберіть рюкзачок, рятівничок. Має бути вода, печиво, засоби гігієни. Також мають обов'язково бути контактні дані, свідоцтво про народження. Дослухайтесь до рекомендацій рятувальників, не полінуйтеся, в нас залишається до навчального процесу зовсім небагато. Зайдіть на сайт рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій, перегляньте з дітьми е, мультики, відеоуроки, як себе варто поводити. І пам'ятайте, що ваша безпека і безпека ваших дітей залежить насамперед від вас, ну а потім вже справа за рятувальниками, які вас підтримують і наразі взаємодіють із освітянами для того, щоб убезпечити дітей в разі повітряних тривог та небезпеки. На студії була Альона Мул, начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області, про правила безпеки на перше вересня, ну а також про тривожну валізку, яку, на превеликий жаль, цього навчального року ми зобов'язані зібрати вашим, нашим дітям. Дуже дякую вам, пані Альона, і за вашу роботу, і за намагання донести до українців, до хмельничан, до наших глядачів правила безпеки.